Під час обстрілів Росія використовує, зокрема, касетні боєприпаси. Одна із найбільших небезпек, які вони несуть, здатність розкидати вибухові елементи в радіусі сотень кілометрів. Тому потенційна зона ризику – уся територія України. Як це працює? Касетні боєприпаси можуть доставлятися кількома способами. Ствольна артилерія. Снаряди містять по п'ять касетних боєприпасів, які розсіюються в радіусі до сорока кілометрів. Реактивні системи несуть від тридцяти до сімдесяти двох вибухових елементів, розсіюючи їх на площі шістдесят — сто двадцять кілометрів. Балістичні ракети містять близько сотні вибухових елементів і мають дальність до п'яти сотень кілометрів. Авіаційні ракети та авіабомби здатні нести також близько сотні вибухових елементів, але мають значно більшу дальність – до п'яти з половиною тисяч кілометрів. Касетні снаряди можуть містити різні види вибухових елементів, зокрема пелюстки, м'ячики, а також протипіхотні та авіаміни. Деякі вибухові елементи не вибухають одразу, а налаштовані на вибух із затримкою. Вони здатні глибоко занурюватися у ґрунт і тривалий час там зберігатися без детонації. Це так зване дистанційне мінування. А ще через недосконалий механізм детонатора понад половина снарядів, які випускають із оболонки касетної бомби, просто не вибухають одразу, а можуть здетонувати від найменшого руху чи дотику. Така особливість в рази підвищує ризик ураження для рятувальників, військових та цивільних. Як убезпечити себе? Якщо побачив один боєприпас, велика ймовірність, що поруч будуть і інші. Тому якщо натрапив на підозрілий предмет, зупинися. Не чіпай. Відійди від місця знахідки крок до кроку тим самим шляхом щонайменше на сто метрів. Але за можливості набагато далі. Негайно викликай сто один. Помічай зміни.